Обстрілюють лікарню е, вороги наші, да? Тобто наскільки це...
Ну, безпосередньо по лікарні, на моїй пам'яті, було три обстріли, які велись прицільно по лікарні. Один раз ще до початку перемир'я, по-моєму, чи четвер... якщо не помиляюсь, чи четвертого, чи п'ятого числа ще вересня, касетними боєприпасами, там, власне кажучи, є контейнер від касетних боєприпасів, який знайдений був на території лікарні, з, з систем реактивного залпового вогню обстрілювались. І двічі прицільно по лікарні обстрілювались з міномета. <clears throat> Поряд міни падають щодня, фактично. Ну, не по самій території, а дуже близько. По місту майже кожного дня міни також прилітають безпосередньо по місту. Тобто обстрілюються не тільки лікарні, обстрілюються вулиці, парк, будинок культури, супермаркет, де, до речі, було достатньо багато поранених. Міна впала якраз перед входом в супермаркет.
Угу.
Там можна буде це побачити. Поранені не заходять, їх зразу несуть на другий поверх. От по цих сходах ліфту немає, на жаль, тому все на руках. І через ці сходи вже, мабуть, тисячі поранених. Це хірургічне відділення, носілки, носілки, носілки. Особливо в ті дні тут вся підлога в крові бувала. Це одна перев'язочна, де надається допомога. Вона працює в штатному режимі. Бувало, що використовувалася як операційна, тобто проводилися операції тут і достатньо складні масштабні операції з пораненням черевної порожнини.
Угу.
Серйозно.
Ну, от це вікно в операційну, пробито осколками від міни. В той момент добре нікого не знаходилось, тому що вони могли загинути. Це вікно операційне і сусіднє вікно теж пробито осколками. Міна вибухнула вон на, на даху, бачите, побитий шифер, вон там, де впала міна.
Угу.
І осколки потрапили в операційну. За щасливим збігом обставин в цей момент нікого не було в операційній, тому обійшлось без жертв.
А чи достатньо лікарів є зараз у лікарні?
Лікарів мінімальна, мінімальна потреба перекрита, скажімо так, але щоб їх було достатньо, сказати не можна. Є, завжди є потреба в абдомінальних хірургах, тому що хірурги, наприклад, два це місцевих, які все АТО тут працюють, не отримуючи зарплати чотири місяці, абсолютно нічого. Вони працюють і вони беззмінно і безвилазно. Є один травматолог-волонтер, є один анестезіолог-волонтер. Я лікар-анестезіолог, при потребі теж можу підключатись до того, але взагалі я начмед батальйону «Айдар». Я підключаюсь до роботи, якщо є великий наплив поранених. Можете зазняти. Заходьте, заходьте. Оце от так, медикаменти. Один з запасів є склад медикаментів, де основна маса їх зберігається.
Ага.
А сюди ми піднімаємо така розхідну, скажімо так, невелику їх кількість, яка використовується в роботі. По мірі того, як вони випрацьовуються, ми поповнюємо цей запас. Це все завдяки людям, волонтерам. Абсолютно все куплено за людські гроші і з допомоги волонтерів.
А розкажіть, будь ласка, наскільки легко зараз е, поранених із передової доставляти до лікарні? Наскільки це можливо?
Можливо, це от у нас є для цих справ машина швидкої допомоги.
Угу.
Називається Цербер. Це броньований транспорт, який ми можемо їздити під час обстрілу. Тому що неброньований транспорт, він стоїть, і ви можете побачити, в якому стані він знаходиться. Була ще інша машина, вона була ще значно в гіршому стані. Тобто вона була просто як е, швейцарський сир, мабуть. Вся, вся в дірках. І вон стоїть. Там трохи менше дірок, але ті дірки, що ви бачите, це від попадання осколків від граду.
Угу.
Метрів двадцяти від неї вибухнув снаряд граду. Ну, знову ж таки, встигли втікти, вискочити, тому ніхто не постраждав в машині. Там не було жодного цілого скла, це ми повставляли їх заново вже все.
Там лобове скло все пробите осколками, тому потім нам з допомогою людей от презентували таку машину, яка є броньованою і в якій трохи безпечніша. Вона це, звичайно, не танк, але, але вона має захист. Це контейнер від касетного боєприпасу, який був знайдений безпосередньо на території лікарні ще до початку перемир'я. Тут вміщалися дрібніші касетні безпосередньо одиниці, осколкові, їх тут було багато. Це субодиниця системи реактивного залпового вогню. Що це безпосередньо було, чи смерч, чи ураган, ніхто не скаже зараз, тому що там їх таких одиниць багато в тій ракеті. Вон, прилітає ракета, розкидаються такі от труби, і з них потім в польоті викидаються ще дрібніші боєприпаси, які покривають всю територію, дають величезну масу осколків. І врятувало тільки те, що постріл був зроблений вночі і нікого не було на вулицях. А так би загиблих і поранених були сотнями. Це от цифрова касета для рентгену, яка значно прискорює виконання знімків, скажімо так. Звідси можна знімки передати на екран операційний. Не потрібна плівка. Ну, прискорює процес, скажімо так.
Це один у вас кабінет, та?
Це теж за...
На, на...
Так, так. Це, от, це ж теж куплено за пожертви.
Угу.
Основний удар пройшовся по вулиці, по житловому кварталу. Но частина боєприпасів цих боєголовок лягла чітко попід забором лікарні.
Угу.
Це от тримаємо як сувенір, дружній подарунок від російського народу.
А скажіть, будь ласка, які відділення зараз е, працюють, чи всі, чи, чи всі в повному, повноцінному режимі?
Працюють всі відділення в повноцінному режимі.
Ну, в першу чергу.
Хірургічне відділення, терапевтичне відділення, гінекологічне відділення, дитяче відділення. Це безпосередньо ті відділення, які, в яких знаходяться хворі та поранені. І, ну, допоміжні підрозділи всі працюють. Тобто лікарня працює в повному обсязі.
Святая святых.
Да, чулан. Ну, це, власне, кімнатки, от коробки з ліками, це коробки з ліками. І з ліками це, на жаль, така погана штука, це мішки для тіл. Теж були моменти, що це стало дефіцитним товаром.
Так, я помню.
Ми по мірі можливостей його намагаємося розгрібати, систематизувати, але дякуючи людям, нам цього не дають зробити, привозячи нові медикаменти.
Угу.
Тому воно таке трошки виглядає неохайно, але у нас, на жаль, нема пристосованого приміщення, нема стелажів, щоб це все розкласти. Ну, це не критично. Що потрібно, ми знаходимо, ми в цьому хаосі вже навчилися орієнтуватися і знаємо, що де чим прикидано, скажімо так. Єдине, що ми максимально швидко евакуюємо.
Угу.
Тобто ми тут не накопичуємо поранених, тому що тут надто близько до лінії фронту, це кілометр всього-навсього, і тут небезпечно, скажімо так.
Тут залишаються тільки ну, зовсім-зовсім легко поранені і легко хворі, яких фізична активність не порушена, скажімо так, які можуть тримати зброю в руках, можуть активно рухатись і в випадку чого можуть стати до зброї. А ті, які не можуть цього робити, максимально швидко звідси евакуюються в межах доби після поранення. Вони евакуюються. Зазвичай раніше ще. От операційний стіл. Це, це палата інтенсивної терапії, технологію, яку обладнали своїми силами, тому що її не було. Тут знаходяться поранені, які найважчі, коли їм виконали операцію, але вони ще потребують якоїсь там штучної вентиляції, наприклад, і стабілізації стану, вони знаходяться в цій палаті. Тут ще одне ліжко стоїть зараз тут прибирання, тому його викотили.
Скільки вміщає людей лікарня?
Скільки влазить, стільки вміщає.
Ага, тобто.
Немає такого поняття, як там якась межа.
Угу.
Хірургічне відділення розраховано на п'ятдесят ліжок максимально. Ну, при необхідності може бути задіяні інші поверхи, всі вільні приміщення. Ну, одномоментно бували дні, що поступало більше тридцяти поранених. Чому важко поранених одномоментно.
Угу.
Були такі дні, це коли були активні бойові дії навколо Луганська. За останній місяць найбільша кількість поранених, що була доставлена одномоментно, ну, за короткий проміжок часу, це, по-моєму, тринадцять чоловік чи чотирнадцять.
Угу.
Це було два військових, решта місцевого населення під час обстрілу.
Наскільки поруч близько є лікарні е, такого типу, як оць?
Є в Петрівці лікарня, дванадцять кілометрів звідси в бік Станично-Луганську, але там взагалі ситуація теж складна, там майже не залишилось персоналу. І слідуюча лікарня, більш-менш якась схожа на лікарню, це районна лікарня в Новому Айдарі, сорок кілометрів звідси.
Угу.
Ну, Новий Айдар, вона більш тилова лікарня, там поранені бувають, але відносно небагато і рідко, скажімо так. А ця лікарня з першого дня, як сюди зайшли українські військові, являлась і являється лікарнею самою-самою передовою. І все угруповання військ, яке діяло навколо Луганська, всі вони пройшли через цю лікарню. Поранені мається на увазі.
Угу.
Ну, майже всі. Частина була евакуйована по повітрю, але переважна більшість поранених проходила через цю лікарню.